Квітка бузини чорної, Sambucus nigra користь, застосування і побічні ефекти. Чорна бузина – стародавня сила природи на службі здоров'я і краси. Чорна бузина, Sambucus nigra, рослина, оповита легендами і просочена історією. Ще наші бабусі використовували її квіти і ягоди для лікування застуди та грипу, а сьогодні, в епоху доказової медицини, інтерес до чорної бузини повертається, підкріплений науковими дослідженнями. Але що ж насправді являє собою ця рослина, і чим воно може бути корисно сучасній людині? Я завжди ставилася до народних засобів з обережністю, вважаючи за краще покладатися на перевірені наукові дані. Однак, коли я зіткнулася з власним досвідом використання чорної бузини, зокрема, сиропу з ягід для підтримки імунітету в осінньо-зимовий період, моя думка почала змінюватися. Я помітила, що застуди обходять мене стороною, а якщо і виникали легкі нездужання, вони проходили набагато швидше, ніж зазвичай. Це змусило мене глибше вивчити властивості цієї дивовижної рослини. Багатий склад – ключ до користі. Користь чорної бузини обумовлена її унікальним складом. Квіти містять значну кількість флавоноїдів, потужних антиоксидантів, які захищають клітини організму від пошкоджень вільними радикалами. Вони також багаті вітаміном С, який відомий своїми імуностимулюючими властивостями. Ягоди чорної бузини – справжнє джерело вітамінів, мінералів і антиоксидантів, включаючи антоціани, які надають їм насичений темний колір і володіють протизапальними властивостями. Але важливо пам'ятати про нюанси. Як справедливо зазначається в оригінальному тексті, листя, стебла і особливо ягоди чорної бузини містять ціаніди. Тому, перш ніж використовувати чорну бузину в лікувальних цілях, необхідно переконатися в її походження і способі обробки. Купуйте продукцію тільки у перевірених виробників, щоб уникнути ризику отруєння. Сучасні дослідження – підтвердження стародавніх знань. В останні роки все більше вчених звертаються до вивчення чорної бузини, щоб оцінити її ефективність в лікуванні різних захворювань. І результати, як правило, багатообіцяючі. Імуномодулюючу дію. Дослідження показують, що екстракт чорної бузини може стимулювати вироблення інтерферону білка, який відіграє ключову роль у боротьбі з вірусними інфекціями. Це пояснює, чому сироп з ягід чорної бузини так популярний як засіб профілактики і лікування грипу та застуди. Протизапальна дія. Вміщені в чорній бузині флавоноїди володіють вираженим протизапальним ефектом, який може бути корисний при лікуванні захворювань, що супроводжуються запаленням, таких як артрит і гінгівіт.
Контроль рівня цукру в крові. Деякі дослідження показують, що екстракт чорної бузини може сприяти зниженню рівня цукру в крові та покращенню чутливості до інсуліну, що робить його перспективним засобом для профілактики та лікування діабету двох типу. Однак, необхідно проведення додаткових досліджень для підтвердження цих результатів. Поліпшення травлення. Чай з квіток чорної бузини традиційно використовується для полегшення запорів. Поєднання з іншими травами, такими як фенхель і аніс, посилює його дію. Способи застосування – від сиропу до косметики. Чорна бузина доступна в різних формах. Сироп з ягід – найпопулярніший спосіб вживання, особливо в період епідемії грипу та застуди. Він має приємний смак і зручний в застосуванні. Чай з квіток – ароматний і корисний напій, який можна вживати як профілактичний засіб. Капсули і таблетки – зручний спосіб прийому для тих, хто віддає перевагу більш концентровані форми. Косметика. Екстракт чорної бузини все частіше використовується в косметичних засобах завдяки своїм антиоксидантним і протизапальним властивостям. Він може допомогти поліпшити стан шкіри, зменшити ознаки старіння і захистити її від шкідливого впливу навколишнього середовища. Я особисто використовую сироп з ягід чорної бузини не тільки для профілактики застуди, але й як джерело антиоксидантів в період підвищеної фізичної активності. Також мені подобається додавати сушені квіти чорної бузини в чай, це надає напою неповторний аромат і смак. Запобіжні заходи та можливі взаємодії. Незважаючи на всі переваги, при використанні чорної бузини необхідно дотримуватися певних запобіжних заходів. Алергія. Люди з алергією на інші рослини сімейства жимолостевих повинні уникати використання чорної бузини. Вагітність та годування груддю. У період вагітності та годування груддю слід проконсультуватися з лікарем перед використанням чорної бузини. Взаємодія з ліками. Чорна бузина може взаємодіяти з деякими ліками, такими як антикоагулянти та препарати для лікування діабету. Тому, перед використанням чорної бузини, особливо якщо ви приймаєте будь-які ліки, необхідно проконсультуватися з лікарем. Висновок: повернення до витоків. Чорна бузина – це не просто рослина, а джерело корисних речовин, який може стати цінним союзником в підтримці здоров'я і краси. Повернення до використання природних засобів, таких як чорна бузина, це не тільки спосіб зміцнити імунітет і поліпшити самопочуття, але й можливість доторкнутися до мудрості наших предків, які знали секрети зцілення природою. Але пам'ятайте, що будь-які натуральні засоби вимагають розумного підходу і консультації з фахівцем. Не варто покладатися тільки на народні засоби, але й не варто ігнорувати їх потенціал. В кінцевому підсумку, здоров'я – це результат гармонійного поєднання традицій і сучасних знань.